Поки є час і бажання, в мене є ось така обойма від підшипника. Зараз її розріжу, поставлю в горн, нагрію, вирівняю. Мені подобається тим, що в неї вже є такий скос, як на лезо ножа. Тому роботи тут, як мені здається, буде просто мінімум. Треба розрізати і вирівняти. І вже майже готовий ніж. Погнали робити. Воно було під напругою якоюсь, і його просто розірвало наполовину. Добре, що по кругу не розлетілося. Бач, наскільки розійшлося. Диви. Прикольно. Ну все, розпалюю горн. Але ця фігня, блін, не працює. Клапан на цей. Дуже велика подача газу була. Дуже велика подача газу, бо що. Буде якась шабля чи що? Блін, може замість одної шаблі краще два ножа зробити? Дивись, скільки тут матеріалу. Знов переношу ескіз. Чого мені хочеться з підшипника зробити? Того, що підшипника має, по ідеї, бути класний метал. Мені дуже хочеться зробити ніж, який буде царапати стекло. От такий в мене от челендж. Я сумніваюся, що це буде <laughs> царапати стекло, бо то, що щось мені здається, я не той метал взяв. Ну зараз намалюю і болгаркою виріжу ніж. Загартую і все готово. Зараз що тут? Намалюю. Намалюю тобі зорі. Так, а скільки це зробити? А може зробити приблизно ось так. О, сантиметр. І тут приблизно сантиметр. І вийде такий хвостовичок. <coughs> Блін, ці руки, яке дурачити, тільки покашляти можу. Ну ладно, погнали.
Ось так робити дуже небезпечно і дуже неправильно. Якщо закусить диск, болгарка піде прямо по пальцях. Ніколи так не робіть. Дотримуйтесь правил безпеки. Я поки що не впевнений, але щось мені здається, що... Моя дружина не любить, коли я кажу «но». <laughs> Я ще не впевнений, але мені здається, що походу тут якийсь, напевно, класний метал, тому що болгарка така, трішки з зусиллям ріжеш, воно щось довго пиляє. Можливо, я все-таки зроблю ніж, який царапає скло. Дивіться, які іскри, такі світлі. Трохи підрівняв свого дракончика, буду зараз гартувати. І подивився в інтернетах, що в загартуванні підшипникової сталі є деякі нюанси. Це температура. Не потрібно перегрівати підшипникову сталь більше, ніж 800-820 градусів. Но кромка у мене товста, ріжучий край тонкий. Значить, я зараз включу свій супер професійний глаз алмаз і спробую нагріти тільки ріжучий край до потрібної температури. А тут буде трошки холодніше. Потім я загартую, воно там все загартується і все буде чики-піки, скло буде різатися. Все, нагріваємо. Буду очі з нього зводити, щоб не пропустити потрібну температуру, бо то, що там 3 секунди.
Не перегріти край, да.
Ой, я вже на вас поки дивлюся, то я вже не дивлюсь туди. Я буду дивитися і загартую так, як треба. Ой, щось кінчик вже перегрівся, блін. Я думаю, це воно.
Так.
Свистить. Ви чуєте? Все, дайте мені стекло, я попробую, чи воно ріжеться. Я зараз буду пробувати стекло. Ми знайшли банку з мочою, і мій ніж її царапає. Мій ніж царапає скло. Ну він не відпущений, але я пропущу цей момент. Ну, дивіться, коротше, приколес.
Кінчиком, кінчиком.
Опа. Ху-ху-ху-ху. Бачите, що це?
Склоріз.
Це ніж, який царапає скло, блін. Я його зробив. Блін, я так радий. Коротше, ніж, який царапає скло. Починається епопея, називається «Я і спуски». Я страшно не люблю, блін, їх робити, ну, особливо цією штукою. То, що в мене ще жодного разу не виходило так рівно, як я хочу. Я просто не розумію, як зробити рівно. Я що там вожу, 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 потім бах, і все криво. Ну, в общем, знову я буду з цією штукою ковирятися. Надіюся, сьогодні буде той день, коли вийде ідеально.
Я не кажу, що та штука погана, я кажу, що, можливо, треба трошечки більше навиків, щоб вміти нею користуватися. Бо то, що в мене неї не виходило нормально, ну ось можна подивитися, яка кривулька в мене вийшла в руках. Ну, тут головний косяк, що тут трошки несиметрично. Ну, якби я вам про це не сказав, ви б про це не знали. Все. Нарешті я добрався до того, щоб зайнятися ножиком з підшипника. Я його робив спочатку для себе, але зараз поки що начебто є покупець. Буду завершувати. Больстер мідь. Виріжу зараз. Зробив попередньо ось такий референс, намалював, щоб з картонки тверденької, щоб точно все лягало в руку, щоб все було ергономічно. Круто, зараз. О, до речі, Назарчик, дякую тобі. Роблю з твого подарунка. Стабілізований ясень. Класний брусок. Зараз подивимося, яке руків'я вийде. І ось так от зараз я швиденько чікс, приставив, болгарочкою вирізав і готово. Погнали. Швидко не вийде, не вистачає круга. Ніколи не вгадаєте, чим пахне цей шматок стабілізованого ясеня. Чорносливом. Дуже сильний запах чорносливу. Такого з димком і з кислинкою. Я здивований. <laughs> Ну, прикольно, красива структура. От що я не люблю ще, це оце виміряти зараз. Розмічати, виміряти. Це неймовірно скучно. Сидиш там, ковираєшся, щось там шукаєш, якусь там половину середину. Коротше, відміряти це дуже скучно. Грубо кажучи, отут мені треба просвердлити. Так, дуже сильно би бажано просвердлити цю штуку рівно, тому що це ж буде видно. Знаєте, що я тільки що зрозумів? Мабуть, не варто було брати 5-мм свердло, якщо чистовий розмір у мене 5 мм. Треба було взяти 4 мм і потім розточити обережно напильничком, бо то, що я зараз зроблю, точно криво. Ну, вже буде досвід. Та бляха.
Да, хочу вам сказати, що підганяти оцю штуку ніфіга не весело. Це такий кропіткий процес, такий довгий. Мабуть, якщо мати, як він називається, цей не тример, а гравер. Можливо, гравером трішки швидше можна справитися. Але вручну, ну його нафіг, блін, це дуже довгий процес. Мабуть, на сьогодні все. Коротше, хотів зробити фактуру на больстері. У мене не було молоточка, на металобазі я знайшов якийсь такий шарнір, чи як це правильно називається. Просто до шматка арматури приварив таку руків'ю. Зараз буду настукувати, набивати фактуру і дивитися, як вона йде. Що це з нього сипеться? Ну ладно. О, воно, те, що потрібно. Що, по-моєму, дуже приколдесно вийшло, ні? А ну давайте подивимося на ножику, як виглядає. А, я тепер розклепав, тепер, блін, не залазить на ножик. А, бля! Рукавиці вдягнути треба. В общем, я думав, що потім напильником піджену, щоб воно краще підходило. Но якщо вам треба короткий туторіал, як зробити такий класний молоток для фактурного нанесення на метал, <laughs> пишіть в коментарях. Тут інструкція просто капець яка складна, секретні технології, всі діла. В общем, отак от вийшло, дивіться. Чікс. Я думаю, це дуже прикольно. Я тут ще там підпиляю, в общем, туди не дивіться, ось сюди дивіться. Дивіться, як вийде. Зараз легенько це шліфую, полірую, щоб не було видно цих рисок. І буду експериментувати, пробувати зробити галтовку. <laughs> З оцеї баклажки зараз буду робити галтувальний станок. Но спочатку трошки пошліфую, полірую вручну. Це підігналося, як для першого разу, надіюсь, допустимо. Не скажу, що прям ідеально, але не знаю, мені подобається. Зараз мовчки, щоб ви відчули присутність в цьому процесі.
Так, це тільки 150-та наждачка. Зараз ще 320-та, 400-та, 800-та. Ще трохи є. Так, як завжди, я не засік, скільки часу у мене це зайняло. Тут, звісно, не дзеркало. Але мені вже не терпиться випробувати мою супер галтовочну машину. Я вже дістав всі свої красиві пляшечки і потрібно видалити всі залишки жиру. І яка в мене ще ідея є? Я не знаю, чи так варто робити. У мене є готове розведене хлорне залізо. Це, звичайно, не Дамаск. І я не знаю, чи так треба робити, чи не треба. Зараз, заради експерименту, макну туди трохи, подивлюся, яке воно там на вигляд. Ці красиві баночки. Антоха, дякую тобі. А, який в мене, в общем, план по галтовці? У мене є ручне точило ось це. Я планую на цю різьбу насадити кришку від пляшки, пляшку з щебенкою, крутити ось цим і так зробити типу галтовку. Зараз подивимося, що в мене вийде. Експеримент з хлорним желізом. Опускаю на 5 секунд. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вау. Вау. Він вже став темненький. Нормально, зараз полосну. Оброблю очисником металу, активатором металу і воронілкою. Побачимо, яке тоді буде. Так, я не підписав і точно не можу згадати, котре очисник, котре активатор. Здається, це очисник, це активатор. Так, напільником це не варто було робити. Блін, спалив кришку. От йо-моє. Є ще одна. Тепер роблю дуже обережно. О, це вже краще. Коротше, ця фігня не може покрутити. Міняємо план. Так, насадку приклеїв до кришки. Спроба номер 2. Якби було щось на підшипниках. Пу-пу-пу. Так, що ж робити? Спроба номер 3. Закрутив 3 шурупи. Зараз отак от обматую скотчем. Потім затискаю шуруповерт отак от, і вони, по ідеї, мають оце все покрутити. Третя спроба. Бляха, не влазиться, окей. Да, 3 ніяк не влазить. Залишаємо 2. Блін, і 2 не влазить. Та собака, бляха. Шуруповерт з більшим патроном. О. Ой. Так, тільки тут єдиний мінус, тут не регулюється швидкість. Пробуємо. Ага. <laughs> Урвав шурупа. <laughs> Швидкість була завелика.
Коротше, це все повна фігня, яку я, скоріш за все, виріжу і ви не побачите, але було цікаво спробувати. Що це, як не галтовка? <laughs> Ой, господи, яке говно. Так, пройшовся очисником і активатором. У мене тут є воронілка, яку я колись заколотив десь рік тому. Це взагалі-то концентрат, тому що так шкода використовувати. Заради експерименту перевірю, що і як вона спрацює, рік постоявши розведена з водою. Пробуємо. О, працює. Ніфіга собі. Вау. Клас. Я думав, воно вже ніфіга не працює. А вона працює. Ви це бачите? Чи це тільки я бачу? Ось що вийшло. Закидаю в цю диявольську тарахтілку. Подивимося далі, що вийде. Ви бачите, як класно працює? Десь 2 хвилини в тій адській тарахтілці дали ось такий результат. Не знаю, гарно це чи погано, судячи по всьому, погано. Треба спробувати хоча б хвилин 5-10, щоб цих рисок було дуже багато, і тоді, по ідеї, має бути краще. Пройшовся ще декілька хвилин в тій тарахтілці, ось що виходить. Отак зафіксував. Залишаю, щоб сохло. Все, найпильніша частина роботи. Запам'ятайте мене чистим і красивим. Основну форму надав, трошки, звісно, пильно. Далі піде робота наждачкою і руками. З руків'ям начебто більш-менш усе. Я так довго над ним працював, що я вже не можу оцінити, наскільки він класний чи ні. Якщо ви хоч маломальськи розбираєтесь, можете написати в коментарях якусь свою думку, що, на вашу думку, потрібно покращити, що так, що не так. Мені в цілому подобається, класно лягає в руку. А, саме цікаве, зняти скотч. Зараз знімаємо, показую, що там. Хочу сказати, що точити ножі і робити ножі – це дві різні професії. Я пробував на своєму імпровізованому станочку, саморобному, вивести ріжучий край. Не дуже в мене вийшло. Ось такі китайські брусочки я використовував, 400, 800 і 1200 гріт.
Ріжучий край не дуже сформований. Зараз буду пробувати в руках це все вивести. Побачимо, що буде. Що буде. Він же ріже папір, але він ще не бриє волосся. Ось. Бачите, нічого не бриє. Питання є? Я думаю, питань немає. Я це оцінюю як досить гостро. Дуже агресивний різ. Дуже. Я зрозумів, що досить точити, це коли я витирав, ось так от тримав рушник, ось так от витирав ножик, і воно його пирнуло. Я оцінюю як агресивний класний різ. Мені дуже подобається. Залишилося ще руків'я обробити лляним маслом. Ну що ж, друзі, проект завершено. Надіюсь, вам було прикольно. Якщо прикольно, дайте знати про це в коментарях. Особисто я цією роботою задоволений. Надіюсь, новий власник також буде задоволений. А навіть якщо власник і передумає, то я залишу його собі і буду з задоволенням ходити з ним по гриби. Я вам казав, що я йому навіть ім'я придумав — Рубачок. Дякую за перегляд, всім гарного, пока!